Листопада з пропозицією встановити одноразову виплату почесному громадянину міста Ківерець. Дивіться, вона не була не, не подана на розгляд ні комісії, ні на порядок денний сесії.
Угу. Вчора ми розглядали. А, розглядали?
Розглядали вчора.
Да.
Ми розглядали на комісії.
Ну то все то.
Так то буде подано в порядок денний.
Буде подано в порядок денний? Щоб...
Сьогодні?
Так.
Так.
Давайте в нас ще буде ще одна сесія в жовтні місяці.
Давайте зараз поставимо порядок денний.
Ну, е, воно розглядалося в різному, так якби ми рекомендації не давали, тому що в порядку денному комісії дане питання, наприклад, е, по комунальній власності не стояло.
Це правильно так? Ага.
Просто до відома ми розглянули в ві- е, у різному, е, що є е, таке подання, і, і казали, що в-
Віталій Володимирович, давайте розглянемо в нормальному порядку. У нас ще буде сесія в кінці грудня обов'язково. Ми приймемо це рішення.
От одного депутата я всіх опитав.
Віталій Володимирович, я ж не проти. Давайте ми його нормально розглянемо, приймемо і все підемо далі.
Ну. Та що ж його розглядати?
Дозвольте, я
Будь ласка, да, Роман
Ну
виступлю, ну, бо я
Михайлович.
давай, бо ти як профільна комісія.
був член постійної комісії, це питання вивчав. Дійсно, ми на комісії, дивлячись ті пільги, які там були передбачені для почесного громадянина міста Ківерці, ми були згідні навіть із тими початковими, які ми там були, з тими пільгами, можливо, навіть і ще щось було би це. Але виходячи з тих можливостей наших, ну, звичайно, що ті- ту суму ми не тягнули, і там е, про одноразову ту виплату, і медичне там забезпечення, там було щось в аптеках, ми того не тягнули. І стояло дійсно тоді питання, щоб зняти ці всі питання, деякі ми зняли, а те, що стосувалося одноразової виплати, ми її просто зменшили тоді до двох тисяч. Я це, ну, чітко, ну, пам'ятаю, тому що я якраз, ну, це, ну, пропонував таку. Якщо ми не можемо стільки більше, то хай буде дві тисячі.
Ніхто з депутатів не знімав, ніхто не давав пропозицію, щоб зняти тих дві тисячі. Ви ж тут не давали пропозицію, щоб зняти.
Більше, я вже думаю, що то не є такі вже якісь гроші, щоб, ну, вже міська рада їх не могла знайти.
Ну, дивіться. Ну, бачите, воно не пройшло через комісію, скажімо так, це питання.
Ну, в даний момент це поправка до програми, це не йде, не йде мова за якісь кошти, це поправка просто в програму.
Саме положення.
Навіть не в програму, а в саме положення.
Так, шановні депутати, прошу тоді вашої згоди, щоб внести в порядок денний е, зміни, але то все зі слуху буде. Давайте проведемо нормальну сесію, внесемо це положення, ніхто ж не заперечує.
Добре.
Давайте, щоб не було.
Добрий кусок дороги, і що люди говорять? Чому не посипаються вулиці піском? Слизько, іти не можна, і їхати також не можна. Не, не можна розминутися з машинами. Людям куди хоч подінься. Чому не посипається е, піском і солью?
Богдан Михайлович, будь ласка, угу.
І ще одне, міст пере, цей, через е, колію. Також ще він жодного разу, як почалася зима, ще він був, не, не був почищений і не був посипаний.
Ні, міст був посипаний і був почищений. Це питання.
Не треба. Богдан Михайлович, дайте інформацію по прочистці вулиць міста Ківерці.
Е, Ми чистили протягом е, з четверга, протягом всіх днів. Сьогодні будемо сипати з п'яти годин. Зараз сніг буде закінчуватися і будемо досипати, а тоді завтра зранку будемо е, горнути те, що воно має бути. На п'ять годин буде е, машина, трактор, які будуть посипати вулиці міста піском.
Якщо у вас стоїть питання, Юлія Семенівна, по посипанню тротуарних доріжок, то сьогодні комунальники розвозили, розвозили пісок по визначених ділянках, промивали, скажімо так, такі, ну, купи піску, і по цих купах піску двірники будуть розсипати по тротуарних доріжках пісок.
Ящик. Дуже прохання, отой район, я на комісії говорила, отой район від жовтого того магазина і до сільгосптехніки. Обов'язково, щоб там розчистили ці пішохідні дорожки, бо там нема де. Якщо дві машини їде, то людини чи в рів скаче, чи в ту,
Ми завтра от будемо, будемо горнути і зараз прогорнемо, попробуємо прогорнути трактором там е, той тротуар.
чи в те болото скаче, бо там немає де дітися.
Я не знаю, як у нас вийде, але ми спробуємо прогорнути його.
Ну,
Буквально перед самою сесією. Ми вже про це неодноразово говоримо. Бажано все-таки, та хоча б навіть на комісії, щоб повністю матеріали всі були.
на комісії розглядали.
Ні, то я розумію, то ж не всі.
Юрій Іванович, будь ласка.